В Кропивницькій кнайпі відбулася презентація меню автентичних страв зі збірки «Смачна Кропивниччина» етнопроєкту «Баба Єлька». Метою гастрономічного експерименту є визначення кулінарної особливості регіону.
Мені завжди було боляче, що Кропивниччина не асоціюється у моїх друзів ні з чим смачним. Коли ми десь на Закарпатті чи в Карпатах, на Полтавщині, Одещина, навіть Херсонщина – це помідори, риба. А що у нас? І коли я запитую, з чим у вас асоціюється Кропивницький, то це може бути театр, уранові шахти, але нічого смачного. І ми взяли на себе таку нахабність або місію виправити це. Ми працюємо над дослідженням кулінарного бренду Кропивниччини. Цей бенкет – це не така вже й розвага. Мені здається, що сьогодні ми маємо з вами всі разом задуматися, яким чином ми можемо зміцнити нашу культуру. А кулінарна культура, гастрономічна – це одна із складників нашої ідентичності. Не думайте, що це вареники, сало і борщ, і на цьому все завершилося. Ні, з цього, можливо, все і починається. Я би хотіла запросити вас, пане Дмитре, дати добро і виносити замовлення. Ми трішки відпочинемо, перекусимо і продовжимо далі говорити. Бо що ж я даремно наряжалася.
На смачній вечері гості мали змогу обрати чи то варенички з піском, чи картоплю з квашеною капустою, а можливо й паштет із тюльки. Загалом в меню увійшло 24 традиційні страви.
24 страви обралися по принципу ті, що були от з дитинства вже в житті приготовлені, готувалися мамою, бабусею. Тобто, по суті, майже всі понад 20 страв – це ті, які смакувалися нашою сім'єю з дитинства, і вони всі знайомі, всі вони смакують дуже потужно. Це і борщ традиційний, це і реберця в солодкому соусі, це і салат тілішка з Божедаївки, і багато-багато інших.
А я завжди мріяла, щоб був ресторан, де можна впровадити ці страви. А пан Дмитро сам запропонував. Кнайпа, мені здається, дуже добре підходить по духу, тому що саме тут збираються, це, знаєте, це як такий український клуб. І тут збираються ті, кому не треба дуже довго пояснювати, для чого ми це робимо, вони це знають.
Гості смачної вечері радо куштували традиційні українські страви.
Ми їстівні такі, їстівна родина, то ми багато всього замовили спробувати. Ну, перша страва все одно в нашій родині все одно це борщ. Борщ дуже смачний. Щойно спробували. Ребята, огонь!
Дехто відкривав нові смаки улюблених продуктів.
Що ви їсте, розкажіть? Силос.
Дуже смачно. І
Теліжка.
теліжка з Божедаївки. Дуже смачно, ніби й знайома, але новий смак.
Теліжки дуже ніжна картопля. Тут наче все таке просте, але дуже смачно. Дуже смакує.
А декому трішки хотілося посилити смак.
Це квашена капуста і квашені яблука, я їх дуже люблю. І їм в усіх видах.
Смакуйте. Смакуйте. Перші враження.
Зараз скажу. Смачна, але трохи ніби недосолена. В общем, Шестаківська краще. Шепетівська.
Та в цілому відвідувачі щасливо смакували їжу наших прабабусь та прадідусів. Але на цьому пошук кулінарного бренду Кропивниччини не закінчується.
Ну, що вам сказати? Можливо, це гукачі, можливо, френзольки, а можливо, пірденьки, хто зна. На Кіровоградщині 2000 сіл, а ми були лише у 100. Тому цей перелік невичерпний.
Угу.
Будемо шукати далі.
Меню автентичних страв в КНАЙПі буде діяти на постійній основі. Завітайте та спробуйте, як смакує Кропивниччина. Вікторія Колосова, Суспільне новини Кропивницький.
Дівчата, це така смакота. <laughs>